тринадцятого квітня Центральна бібліотека стала епіцентром літературної події. Увазі шанувальників поезії та прози були представлені одразу дві нові збірки талановитої Фесенко Ніни Романівни. Тож давайте дізнаємось, які саме літературні перлини поповнили скарбницю нашої землячки.
Сьогодні ми зібралися у Центральній бібліотеці, в читальній залі, для того, щоб презентувати мою нову збірку «Попри жахіття війни». Ось вона. І пісенну збірку «Співає душа». Пісенна збірка вийшла ще в двадцятому році, але все не було можливості її презентувати, тому що то ковід, то війна. І сьогодні ми вирішили об'єднати цю презентацію, тому й зібралися на це свято. І що таке, чому назвала я свою збірку «Попри жахіття війни»? Це продовження фактично моєї попередньої збірки «Незламна Україна». Але «Незламна Україна» то було вторгнення, то була війна суцільна, і всі події там виставлені, я майже кожного дня писала і, як кажуть, карбувала ті події. Ця книга була як щоденник війни наш, у, наш, у нашому суспільстві, як ми його переживали. А збірка «Попри жахіття війни» – це уже мирне життя. Я сюди писала вірші, вплітала події мирного життя через те, що суцільний біль, він виснажує морально і фізично, і е, призупинилася наш, наш, наш наступ, і з'явилося дуже багато фейків. Тому я писала е, про життя, що попри жахіття війни у нас не зігнули нас, нас не залякали, нас не перемогли. І ми продовжимо жити, підтримувати Збройні Сили України своєю вірою у перемогу. Ми робимо спільну справу, об'єднуємося в боротьбі проти загарбників. Ну, так, про це моя книжечка.
Трошечки про «Співає душа».
Вона народилася якось, я сама того не сподівалася, просто вірші почала співати. І потім ще був живий Володимир Мойсейович Яновський, Царство Небесне, великий учитель, ви знаєте його, всі його знають у Жовтих Водах. Він довгий час був керівником академічного хору. І він взявся мені допомогти написати аранжування на мої пісні. І аранжування написане для хору, для хорового співу. Тобто тут фактично сім голосів. І цю збірку двадцять пісень я видала з нотами, з усім. Так вона й з'явилася на світ. Співай, душе, співай, душе, крізь радощі і сльози, попри печалі, труднощі і біль, і не впускай в душевну пісню прози, хай повниться любов'ю звідусіль. Ця пісня про життя, красу природи, вогонь кохання в ній, тепло сердець, про дивовижні витівки природи співай, і про жару, і морозець. Чорнобривці цвітуть, медом пахне подвір'я, мама й тато йдуть, найсвітліше сузір'я, бачу лагідні очі, рідний голос звучить, чорнобривці шепочуть, а картина мовчить. Я часто повертаюся думками в домівку рідну посеред села. Ікони там покриті рушниками, і мальва завжди під вікном цвіла. Там мама й тато, юні і вродливі, їх доброта і теплий дотик рук, у їх любові ми росли щасливі, їх голосів я й зараз чую звук.
Люблю сьогодні більш ніж вчора. Щороку більш ніж рік назад. Хоча принцеса ти сувора, люблю, мов ніжний мармелад. Ніяк не можу я без тебе. Люблю у радості, журбі. Не знаю, що в тобі знаходжу, та вірний, ніби пес тобі. Вже, вже є. Кричиш на мене, я тримаюсь, мовчу, в дві дирочки соплю. Коли весела, посміхаюсь, мов до голубоньки лечу. Не перестану я кохати, бо в світі ти така одна. Від всього буду захищати. Ніколи лиш не будь сумна.